Доброго дня, шановні українські аграрії. Об'їжджаю ріпак, бо пильщик пішов страшне до цього. Але тут на цьому полі ми обробляли позавчора, так що тут ситуація зовсім інша. Поле Євролайтингового КЛа, гібрида. До речі, хто був у нас на дні поля, прапори, це це поле, дев'ятнадцяте називається у нас. Що цікаво, що ми сіяли тут пшениця, звичайний традиційний гібрид ріпаку. Бачите, міжряддя ось стоїть. І тепер ми посіяли КЛ після пшениці. Така історія. Ну, здихає вже, броксом обробили. Ой, бачите, точка росту вже фіолетова. Е, якби йому вже кранти. Але трошки прийшлось почекати, бо той не піднявся, той. Уже, бачите, гарно видно міжряддя, бо падалиця дуже було багато, бачите? Отак і живемо, і так працюємо. Регулятор росту тут вже перший раз внесений. Тут Гревіс і Трінікс. Бачите, яка? Ну, такий він сизий вже став, бачите, такий темніший. То видно, що якби все працює. Ну нічого, ми ще додамо цю історію. Бачите, ось теж є п'ятна, де його немає, бо де він дуже маленький. Ну не зробиш нічого, господи. Ну, є таке, е, нерівномірність є в цьому році. Все не дуже так весело, але він є, розумієте? А те, що у вас є ріпак, сходи, це саме головне. Хай маленький якийсь там, можете підганяти його азотом, якщо буде дощик. Ну, без дощику я не бачу сенсу вносити кас. Але якщо буде дощик, якщо він у когось буде, да? Ось теж пильщик попрацював, бачите? Але ми вносили регулятор росту з інсектицидом, то проблеми вже немає. Тут знята проблема. То якщо буде дощик, то підживляйте, підтягуйте, витягуйте. Є у нас мікродобрива, будь ласка, звертайтеся. інтер агролаб крапка інфо. І будемо підтягувати разом наші ріпачки, бо діла не буде. Все-таки, бачите, брокс працює. Зразу видно, де він був, де його не було. Тримайтеся, запрошую до співпраці, успіхів вам!